Усіх вітаю на моєму авторському каналі. Кожному з нас зустрічались люди, після спілкування з якими погіршується настрій, ви почуваєтесь втомленими і спустошеними. Таких людей називають токсичними або вампірами. Вони все бачать у чорних тонах. Вони постійно всім незадоволені – погодою, роботою, начальником, партнером, сусідами. Вони завжди усіх критикують і їм догодити неможливо. Винними себе вони ніколи не визнають. Вони ніколи не вибачаються, адже в усьому, що сталося, будете винні завжди ви. Вони вважають себе експертами з усіх питань. Вони завжди праві, і їм нічого не можна довести. Вони ніколи не порадіють за вас, хоч будуть втішати, коли у вас все погано. Вони знецінять усі ваші досягнення, скажуть, що вам просто пощастило. Вони дуже заздрісні. З такими людьми ви почуваєтесь завжди винними у тому, що у вас все добре. Вони багато говорять ні про що, і спілкування з ними дуже втомлює. Вони грузять вас своїми проблемами, дуже люблять обговорювати інших і розповсюджувати чутки. Вони навмисно розказують щось дуже особисте і далі цікавляться подробицями вашого особистого життя, а потім оприлюднюють все, що почули. У токсичних людей часто змінюється настрій. Ви ніколи не знаєте, з якої ноги вони встали і чого від них чекати. Вони можуть ні з того, ні з цього до вас за щось причепитись, бо їм здається, що ви то не так на них подивились, то сказали не так. Вони завжди скаржаться, що їх всі ображають. А ви такі бездушні і не хочете їм допомогти. Вони постійно ставлять вас перед вибором. Або я, або там інша людина, ваша робота, ваше захоплення тощо. Вони отримують задоволення, коли комусь погано, а також люблять створювати незручності для інших людей. Вони приходять в гості без запрошення. У токсичних людей низький рівень емоційного інтелекту. Вони не відчувають, коли їм не раді. Їм не зрозуміло, чому люди уникають спілкування з ними. Як убезпечити себе від таких людей? Напишіть свої варіанти в коментарях. І про це буде мій наступний випуск. Якщо вам було цікаво, ставте лайк і підпишіться на мій канал. До нових зустрічей!